Класно!
Є! Рухаємося далі! Ей, Владику, ти чому сумуєш?
Бо, бо тому що сьогодні дощ, і я не встиг зі своїми друзями погуляти. І сьогодні я дуже сильно сумую.
Друже, хочеш, ми виправимо твій настрій і разом відправимося на круті пригоди в круту нову локацію.
Так!
Тобі цікаво?
Та, дуже сильно.
Але мені потрібно твоє перевтілення в супервлада. Ти готовий?
Так.
А ви готові, друзі? Погнали! П'ять!
О, суперсила!
Є!
Тепер я можу все зробити, що завгодно.
Супервлад, ти готовий на пригоди?
Так.
Драгон Парк, чекай, ми йдемо! Є! Супервлад! Тут все таке велике, такі масштаби, ми самі не справимося!
Та, нам потрібно помічницю.
Правильно, нам потрібна супер помічниця!
Всім привіт, друзі! Я Супер Мія, і я допоможу вам дослідити цей парк розваг. Ну що, погнали, друзі! Раз, два, три, ура!
Ура! Супервлад, ти готовий? Ну що, погнали?
На старт, увага, руш!
Є, Владику, як ти? Є! Давай, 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 тормозим. Є! Давай, Владику, їдь, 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 їдь.
Вау! Класно!
Ей! Він мене обігнав!
Ти молодець, давав мені п'ять!
Є!
І ти також супер свят!
Це круто тут! Вітаємо, Супервлада! Молодець!
Друзяки, погляньте, яка велетенська гігантська скульптура дракона! А паща яка у нього, та він мене зможе проковтнути!
Дуже круто! Тут стільки всього! Біжимо далі!
Погнали!
Вау! Владику, за нами! Вау! Крутяк!
Давай на один, два, три, я тебе викидаю. Так, ні-ні. Од. Силу, силу вгору, в руки вгору. Один, два, три, супер Влад, лети! Опа! Так. Ха-ха-ха-ха! Я! Погнали далі! Опа! Бум! Діставай їх всіх! Керуй процесом! Чи погнали п'ять?
Давайте, я вас вірю.
Oh my God!
Нажимай і нажимай!
Є!
Nice!
Круто, Влад, давай, в тебе вийде.
Ай-ой!
Ще трішки. Давай, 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 давай. Ну!
Oh no!
Ай-яй-яй!
Я вірю, що в тебе є суперсила і ти дістанеш сам. Давай ще раз спробуємо.
Yes! Run! Nice!
Давай, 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 давай. Супер, класно, класно.
Nice!
Вау! Я не розумію, що робити. Хтось може пояснити, інструктор, ти для чого тут? Що робити з тим конем? Вау!
Ось, давай, давай. Це піднімаєш доверху і збираєш ягідки. Хоп!
Точно, тепер я знаю!
Розганяй його, Супер Свят. Ось так підштовхуй.
Угу! Я зрозумів, суперпомічниця!
Доганяй. Так, давай.
Владику, дивись, скільки тут багато квадратних кубиків. І вони всі кольорові. Ти знаєш кольори?
Та всі, ха-ха-ха.
Тоді давай перевіримо, який це колір.
Жовтий.
Лови. Молодець. Так, а гаразд, а це який колір?
Блакитний.
Молодчинка.
Yeah!
Ха! Ну, а це, мабуть, такий дівчачий, ніжний, гарний колір, який
Рожевий.
рожевий. Супер!
Є!
Ха! Здається, ми усі показали кубики. Ти молодець!
Yes! Є! Рухаємося далі! Небезпека! Тримайся, Влад!
Є! Давай, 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 давай!
Oh my God.
Є! Давай наверх!
Nice.
Є!
Nice.
Yes!
Bingo!
Владику, ти готовий це все перестрибати?
Так, а ви готові?
Ми готові!
Погнали! Давай, Супервлад! Бум!
Є! Давай, Супер Свят!
Бум!
І я Супер Мія помічниця!
Бум! Є! За Владом! Вау! Владику, чекай нас! Владику, чекай нас!
Уху!
Є! О!
Які ви круті хлопці! Я вже вас наздогнала!
Давай, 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 до кінця!
Оп! Ну що, Супер Влад, ви молодці!
Давай! Давай через щелепу! Пролазь через кістки вперед!
Ого! Ну нічого собі!
Владику, ми вилізли з цієї перешкоди.
Ми змогли!
Тепер нам треба пробігти через ці кістки.
Вау!
Ми зможемо!
Давай, Влад!
Вперед!
Ого! Ми його наздоженем, Супер Свят! Уху!
Влад, куди так швидко?